Так, ну ми в ефірі. Добрий вечір усім підписникам і спільноті Національної платформи стійкості та згуртованості. Ми продовжуємо низку інтерв'ю «Діалоги стійкості». І сьогодні у нас в гостях дуже цікава гостя з півдня України, секретар міської ради Вознесенська, що на Миколаївщині, Вікторія Бальцер. Вікторія, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час, долучилися до розмови. Хочеться одразу з вами поговорити на тему, що зараз собою представляє Вознесенськ, яка ситуація у місті. Можете коротко описати там кількість населення, склад населення і що загалом зараз, які основні такі питання, які у вас виникають під час виконання ваших обов'язків, ну і загалом як мешканця громади.
Ну, громада наша відносно невелика, це 37 тисяч жителів. Можу констатувати, що з початку повномасштабного вторгнення кількість жителів в громаді зросла на 10% постійних. Також ми маємо можливість розмістити і, скажімо так, інтегрувати майже 4 тисячі ВПО, а тобто фактично сьогодні 40 тисяч людей проживає у Вознесенській громаді.
Угу.
Це місто Вознесенськ і два села. Найбільші виклики, я думаю, вони пов'язані з загальнонаціональним контекстом. Це, по-перше, бойові дії. Ми все ж таки не так далеко від зони зіткнення, це 140 кілометрів від лінії фронту, тому часто бувають ракетні дронні атаки. Ми також, як і всі інші громади, зараз потерпаємо від відключення світла. У нас по 2-3 години на день лише буває світло в наявності. У нас з цим пов'язана робота комунальних установ, тобто маємо певні перебої з подачею водопостачання. Також останній час дуже стала конфліктна ситуація з міськими перевезеннями, не вистачає водіїв, не всі маршрутки виходять на рейси, тому дуже багато обурення зі сторони жителів стосовно громадського транспорту. Паралельно набирає обертів проблема безпритульних собак. В свій час дуже багато людей виїжджало і залишало тварин, скажімо так, без дому. Також ситуація погіршується тим, що люди безвідповідально ставляться до своїх домашніх улюбленців, тому, незважаючи на те, що ми маємо в місті пункт тимчасового утримання тварин, де знаходиться сьогодні майже 200 собак, в місті дуже велика популяція безпритульних собак на сьогоднішній день. Ну, я думаю, це основні виклики, які на сьогоднішній день є в громаді, але вони дуже такі динамічні, змінюються. Є ті, що проявляються яскравіше, а є ті, які є постійними такими, скажімо так, тенденціями. Це, скажімо так, робота і заробітна плата, тому що часто рівень інфляції і цін в країні не відповідають рівню заробітної плати, які сьогодні можуть запропонувати і бюджетна установа, і громадський сектор. Ми відчуваємо брак кадрів в багатьох галузях. Ми бачимо скорочення виробництва, ми бачимо зниження темпів економічного розвитку. Тому, я думаю, це всі такі тренди, які притаманні тій ситуації, в якій знаходиться Україна, і тим тривалим бойовим діям, які вже тривають понад 3 роки в Україні.
Угу. А ви сказали про те, що населення збільшилося за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Це в основному люди з прилеглих територій, районів. Хто це? От який портрет переселенців?
Ну, це були люди, які переїжджали з Миколаївської і з Херсонської області. Це там, де відбувалися активні бойові дії, переважно сільські громади. Люди хотіли від'їхати недалеко, почекати і повернутися, але, як показав досвід, більшість громад, навіть якщо і були деокуповані, проживання в них зараз, ну, скажімо так, не є можливим через часті обстріли і розбиту інфраструктуру. Тому так вийшло, що їхнє життя вже все більше і більше пов'язане з Вознесенською громадою. Вони шукають собі або купують тут житло, або орендують, намагаються знайти роботу. Тобто відбувається такий вже процес повноцінної інтеграції.
Угу. От якщо порівняти з тим, що було до повномасштабної війни і зараз, от наскільки змінився Вознесенськ, якщо ми говоримо, наприклад, про структуру населення і про структуру економіки? Ну, давайте от таких два зрізи, да? Тобто менше стало чоловіків, мобілізація, більше людей, там, да, переселенців, населення постарішало, можливо, там частина молодих людей виїхала. Ну, що от, як, що змінилося?
Ну, я думаю, дивіться, нам дуже важко оперувати даними статистичними, тому що навіть якщо чоловік прописаний, але зараз знаходиться в ЗСУ, він все одно рахується в наших реєстрах, і ми його бачимо як місцевого жителя. Тобто служба в армії не відміняє право прописки і право, скажімо так, перебувати на обліку в громаді і отримувати відповідні послуги. Це перший нюанс, тому ми це не дуже бачимо. У нас є там офіційно-неофіційні дані по мобілізації і кількості ветеранів в громаді. Але я думаю, що це не сильно вплинуло. А зараз єдине, що ми бачили дуже чітко, це оцей провал в поколінні 20+. Ми прям бачимо, як молодь масово виїжджає, як мінімум, до великих міст, а зараз з відкриттям кордонів і за кордон.
Мгм.
Тому ми бачимо дуже такі велике просідання саме в цій частині молоді в нашій громаді. Ну, ми бачимо на стрімке збільшення людей, які потребують додаткового соціального захисту, це різні вразливі категорії, матері-одиначки, родини багатодітні, люди з інвалідністю, дуже зросла кількість також у нас сьогодні людей з інвалідністю, багато помолодшало хвороб, таких як інсульти, інфаркти, цукровий діабет, що негативно впливає на якість життя в громаді. Ну, тобто певні негативні тенденції відбуваються, але з іншого боку є позитив від того, що ми все ж таки дали прихисток багатьом ВПО. Це люди, які принесли нові якісь бачення і нові якісь тренди в нашу громаду. Ми бачимо, що ВПО відкривають власний бізнес, працевлаштовують людей. Ми маємо досвід вже декілька жінок ВПО, які там відкрили кав'ярні в нашій громаді, швейні виробництва. Тому як і мінуси, такі плюси. Тобто ми намагаємося більше все ж таки як громада фокусуватися на можливостях, які дає на сьогоднішній день та ситуація, яку ми маємо, і максимально, як то кажуть, працювати над збереженням людського капіталу. Ну, ми бачимо для себе це однією з головних завдань як місцевого самоврядування, щоб люди залишалися, щоб люди мали роботу, щоб люди мали житло, щоб люди мали інтерес продовжувати жити в Україні і конкретно в нашій Вознесенській громаді. І в цілому намагаємося створити якомога більше можливостей для саморозвитку, зайнятості.
А як змінився от економічний портрет міста, громади? Ви сказали про те, що внутрішньо переміщені особи, переселенці відкривають бізнес. От з точки зору от економічної активності і види бізнесу, можливо, якісь були інвестиції за цей час, маленькі, середні, от за останній там рік-два. От чи є якийсь інтерес потенційних інвесторів, чи це просто за рахунок, умовно кажучи, такий мікро, середній, маленький бізнес, який власні заощадження вкладає в якісь справи на території громади?
Ну, як для маленької громади, то ми бачимо, що у нас тут прям інвесторів немає, і сюди фактично ніхто не релокувався. Більшість бізнесів з Херсонщини, Миколаївщини все ж таки релоковувалися на Західну Україну. У нас дуже мало релокованого бізнесу, то це переважно ініціативи малих і мікробізнесів, і підживлюються вони часом не стільки своїми коштами, а скільки можливостями отримати грантову допомогу. Зараз дуже багато міжнародних донорів, і в тому числі держава, проводить програми грантової підтримки на розвиток власної справи, на самозайнятість. Люди користуються цими можливостями для того, щоб забезпечити себе, свою родину і розвивати власний потенціал.
Угу. Тобто, прям такої, як то кажуть, черги з інвесторів немає, але ну, все-таки силами там звичайних мешканців щось відкривається, щось будується, щось якось, якийсь економічний рух відбувається. А от як відбулася
Так, діючі бізнеси, да, щось розширюють, але так, переважно малі бізнеси.
а як відбулася інтеграція внутрішньо переміщених осіб? Чи були, можливо, якісь питання, конфлікти, ось якісь тертя на місцевому рівні? От, можливо, якісь були умови, програми чи якісь можливості для того, що вони переїхали саме в вашу громаду?
Ну, дивіться, це був той період, коли ми дуже багато надавали гуманітарної допомоги. Ми працювали з багатьма міжнародними організаціями, і люди, які переїжджали, мали можливість отримати і продукти харчування, і засоби гігієни, і певні речі першої необхідності. Це було певним стимулом. Далі ми продовжили працювати в напрямку ремонту орендованого житла, власного житла для внутрішньо переміщених осіб, покращували якість проживання в гуртожитках, які є на балансі нашої міської ради. Все це робили ми завдяки співпраці з донорами. Потім у нас окрема програма була «Урожайний шлях», де ми надавали невеличкі гранти до 40 тисяч гривень для осіб, які мали бажання займатися агровиробництвом, тобто мати на своїй земельній ділянці невеличке виробництво, тепличку для самозабезпечення або для продажу на ринку. Також ми активно заохочували перекваліфікацію ВПО, здобуття актуальних для нашої громади професій. Ми громада, де розвинена текстильна галузь, дуже багато, великий запит є на швей. Тому ми організували так званий центр освіти дорослих, де дорослі, в тому числі ВПО, мають можливість пройти короткотермінові курси перекваліфікації, здобути нову професію. Сьогодні ми маємо більше 20 таких курсів, і близько 400 осіб вже скористалися такою можливістю. Тобто ми намагаємося робити як і професійні, так і культурні заходи, пов'язані з інтеграцією. У нас працює Рада ВПО, яка консультує міську раду в питаннях інтеграції внутрішньо переміщених осіб, тобто застосовуємо ті механізми, які на сьогоднішній день є доступними і активними.
Угу. От якщо спробувати, як то кажуть, таку, знаєте, температуру середньо по лікарні, але все ж таки от психологічний настрій, думки, от, розмови, можливо, там не лише по роботі, а так побутові. Ось що ви бачите? Тобто, наскільки люди мають проблеми, там, пов'язані там, з ментальним здоров'ям, можливо, там, з втомою психологічною. От які ви бачите виклики от, для себе і загалом для громади?
Ну, я думаю, що, скажімо так, ментальне здоров'я і психологічне відновлення – це загальний виклик, який є для багатьох громад, не тільки для нашої особливої. На щастя, є багато міжнародних програм і проєктів, багато різних консультантів, психологів приїжджають до нашої громади. Ми також маємо певні сервіси, там служби, які надають психологічну допомогу, працюємо з молоддю. Звісно, що цього не вистачає, у всіх є певне роздратування, втома. Але я думаю, що все одно ми всі якось фокусуємося на тому, на що маємо вплив, тобто намагаємося робити певні там корисні речі. Дуже багато у нас ініціатив для підтримки ЗСУ, бо майже у кожного в родині хтось служить. Ми дуже багато проводимо різних там громадських акцій, намагаємося реалізовувати проекти, залучати різні категорії, щоб, в принципі, забезпечувати так зване життя в громаді, що, незважаючи на війну, ми все одно живемо тут і зараз, і намагаємося максимально для себе розширити можливості, не фокусуватися на певних негативах, шукати позитивні сторони.
розвивати ці позитивні сторони, фокусуватися. Але думаю, що кожному з нас нелегко, і кожен знайшов якийсь свій шлях, як вирішити ці проблеми, як відволіктися, як відпочити, як перезавантажитись.
Зараз розпочалася зима, ну, мабуть, одне з головних питань там по всій Україні – це відключення електроенергії, дефіцит електроенергії. Я знаю, що у вас, здається, на рівні громади були різні програми по децентралізації, по якимось генеруючим потужностям. Може, ви розкажете, от, що у вас з електроенергією загалом? Як ви готувалися до цієї зими, чи була можливість підготуватися?
Насправді ми з 22-го року готувалися до цього, ну якби не до цієї зими, а в принципі до можливих проблем в цій сфері. Але хочу сказати, що, скажімо так, до цього дуже важко приготуватися, тому що це потребує великих затрат для того, щоб, ну, дійсно якось суттєво вплинути на, скажімо так, енергозабезпечення громади. Що ми зробили? Ми маємо на сьогоднішній день сонячну станцію майже 360 кВт на комунальному підприємстві водопостачання. Ми маємо власну сонячну енергію, забезпечуємо 30% від загального енергоспоживання по підприємству. Це дає нам можливість втримувати тарифи, тому що, ви знаєте, ціна на електрику росте, а в воді вона займає значну частину. Тобто це нам допомагає економити, скажімо так. Ми маємо невеличкі станції на лікарні, на нашому міському ЦНАПі. Це дозволяє нам також використовувати сонячну енергію в, скажімо так, в наданні адміністративних і соціальних послуг. Паралельно ми зараз працюємо над тим, щоб завершити роботи по підключенню когенераційної станції, де ми матимемо можливість з газу робити електрику і тепло, і забезпечити теплом лікарню, електрику використовувати для потреб водоканалу. Це теж такий був великий довготривалий проєкт, який вже зараз на стадії фінальній. Паралельно ми готувалися, ще встановлювали твердопаливні котли на наших котельнях міських, щоб забезпечувати теплом в разі відключення світла і газу наших основних споживачів, таких як лікарні, дитячі садочки. Тобто певні заходи робилися, сказати, що їх вистачає, ну навряд чи. Ми вже зараз бачимо, що, наприклад, якщо у нас там 2-3 години світло за день, міська рада, наприклад, працює на генераторі, то надовго цього палива не вистачить. Тобто питання, якщо така ситуація продовжиться там тривалий час, наскільки ми можемо повноцінно виконувати всі там свої повноваження, тому що працюємо переважно з технікою, маємо доступ до різних реєстрів електронних. Ну, тобто є виклики, да, певні кроки зроблені, там всі школи мають генератори, там ми забезпечили певний запас палива, ми маємо генератори на насосних станціях.
Але, ну, це як внаслідок надзвичайної ситуації. Якщо надзвичайна ситуація буде нашим нормальним життям, то теж буде питання, наскільки ми зможемо повноцінно забезпечувати всі потреби нашої громади.
Ну, я так розумію, що ці проекти та інші ви реалізовували, <clears throat> в тому числі за допомогою різних донорів і співпраці з міжнародними організаціями, вірно?
Да, ми переважно працювали.
Ось, з донорами. Може, ви поділитесь якимись лайфхаками для інших громад? От як вам вдалося налагодити співпрацю, отримати якісь фінансування? Як це ви самі проактивно виходили, там шукали різні програми, чи, можливо, до вас зверталися?
Ну, я думаю, що це має, ну, і так, і так ця система працює, це дорога з двостороннім рухом, тобто є певні проекти, де ми звертаємося з ініціативою, і донор вирішує, підтримувати чи ні. Є інші проекти, коли звертається донор, але загальні поради – це бути проактивними, відкритими, ніхто не любить партнерів, які не виконують свої зобов'язання вчасно, ніхто не любить партнерів, яких треба там чомусь переконувати, там змушувати, стимулювати, тобто треба бути завжди активним, готовим іти на якісь інноваційні, інколи там бути першопрохідцем в певних напрямках, але від цього ви отримуєте певні додаткові бонуси. Звісно, треба розуміти, а навіщо ви це робите, тобто у вас має бути певна стратегія, і кожен ваш проєкт має вкладатися в цю загальну стратегію, ви маєте показати донору, що це не просто вирваний з контексту якась ідея, це є загальне бачення того, як ви хочете розвивати громаду, до чого ви хочете прийти, і як ця реалізація конкретного проєкту допоможе в досягненні ваших стратегічних цілей, в досягненні тих змін, які ви конкретно бачите в громаді. Ну і, звісно, команда, треба мати команду, без команди вам буде дуже важко реалізувати будь-який проєкт, має бути проєктна команда, яка працює, розуміє вимоги донора, може звітувати, проходити аудити, бути максимально прозорим, ефективними. Тобто, ну, це все, я б сказала, багаторічний досвід роботи і спільна праця, яка дозволяє в кінцевому випадку отримати певний результат. Але я думаю, що кожна громада може, тому що на сьогоднішній день насправді дуже багато відкрилося можливостей різних проєктів і програм, які підтримують дуже багато різноманітних напрямків, надзвичайно актуальних в умовах війни для громад.
Ну, якщо говорити про гроші, наприклад, за останній рік-два, скільки ви отримали фінансування там, донорського чи міжнародного?
Ну, ми в середньому близько 120-130 мільйонів гривень по року залучаємо додаткових коштів на різні проекти. Це як від м'яких до твердих.
Це вагома сума. Як у вас...
Ну, це була ціла політика вибудована, щоб це працювало.
Ось, я думаю, що після цього ефіру там частина людей, можливо, ваших колег будуть звертатися за допомогою, щоб розповісти, як це все відбувається на практиці. А як у вас загалом комунікація з центральними органами влади, там на рівні області, регіону, чи є якісь проблеми, як це все відбувається?
Ну, ми маємо добру комунікацію із військовою адміністрацією обласною, із радою обласною, в тому числі нашою військовою адміністрацією, яка є центром Вознесенського району. Багато ініціатив є спільними, які ми реалізуємо разом, тобто є і проекти по стійкості енергосистеми, де ми є одним із партнерів і активно залучаємо донорів до цього процесу. Є проекти, де, ну, просто відбувається якась комунікація, напрацювання рішень, тобто ми там є там лідерами в напрямку там міжмуніципального співробітництва, там в галузі поводження з твердими побутовими відходами, в галузі ветеранської політики, тому ми тісно взаємодіємо, районні адміністрації нам допомагають краще комунікувати з іншими громадами, вибудовувати ці партнерства. Ну, окрім того, є інформаційний ресурс, як мінімум ми отримуємо інформацію про ті можливості, які на сьогоднішній є для громад, як ми можемо ними скористатися. Є спільні проекти, які ми реалізуємо разом, там проекти по соціальній адаптації, пілотуванні послуги соціальної адаптації для ветеранів, які ми тісно реалізовували з нашим управлінням соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації. Тобто є різні ініціативи, але в принципі ми вибудовуємо партнерські взаємовигідні стосунки, де кожен отримує, ну, мені здається, певні бонуси від того, що ми разом об'єднуємо зусилля і реалізуємо важливі ініціативи для громади.
Угу. І заключний блок питань до вас. От якщо спробувати визначити три такі найбільші виклики, які є зараз перед громадою там Вознесенська, що це може бути? Як ви можете це сформулювати?
Ну, я б сказала, це збереження людського капіталу, тому що, як ви розумієте, дуже багато людей середнього достатку, там ті, хто дійсно там працювали, мали бізнес, на жаль, виїхали за кордон, не планують повертатися. Натомість ми отримали людей, скажімо, менш заможних, менш освічених, які потребують більше соціальної підтримки, допомоги.
Мгм.
І наш головний виклик – як зробити так, щоб ці люди не провалилися в цю соціальну підтримку і нескінченну допомогу, а стали соціальним капіталом для громади, тобто як дати їм додаткові знання, можливості, навички, ту вудочку, щоб вони могли самостійно ловити рибу і створювати додаткові можливості. Це те, що ми перед собою бачимо. Ми бачимо, ну це ж інша сторона медалі, це брак кадрів, тобто ми сьогодні критично бачимо по всім галузям, починаючи від бізнесу, закінчуючи місцевим самоврядуванням, нестачу кадрів в умовах шалених змін інформаційних, ресурсних, тобто людям треба постійно вчитися, щоб встигати за тим, що відбувається в світі, бути конкурентноздатними, а від цього залежить конкурентноздатність нашої громади. І я бачу багато викликів, пов'язані все ж таки з, ну, я б сказала, таким сталим розвитком, який включає в себе декілька компонентів. Це безбар'єрність і доступ до послуг різних категорій, бо сьогоднішній день ми бачимо, що все більше людей мають Скажімо так, люди з інвалідністю, і тому ми маємо думати про безбар'єрний простір і не тільки простір, але й ті послуги, які надаємо. А ми маємо думати про енергонезалежність та використання альтернативних джерел енергії в комунальному сфері. І ми маємо думати про те, як нам розвивати економіку, як нам запускати певні інноваційні напрямки, стартапи і все це. Сподіваємося, що це і є та сталість громад, яку ми часто прописуємо в своїй стратегії, але яку варто через практичні кроки впроваджувати, щоб ця сталість дійсно була такою, як є в наших документах.
Угу. І останнє питання. Якщо б вас запитали, от, виходячи з вашого досвіду, попросили дати три рекомендації для того, щоб ми вистояли у цій війні, посилили там нашу стійкість і згуртованість, що це могло би бути? От які ви могли би такі три кроки необхідні визначити, щоб ми стали сильнішими і стійкішими?
Ну, я думаю, що нам треба те, що називається соціальна згуртованість, нам треба діалог, нам треба довіра між різними рівнями, довіра жителів до місцевої влади, побудова цих транспаренсі механізмів, тому що ці постійні звинувачення і, скажімо так, часто необґрунтовані, особливо на місцевому рівні, вони не ведуть до конструктиву, вони ведуть до посилення конфліктів, а нам треба згуртовуватися, мінімалізовувати існуючі конфлікти, шукати точки дотику, шукати спільні рішення і взаємодіяти разом. Тобто я за соціальну згуртованість, за діалог, за довіру між різними стейкхолдерами, як всередині громади, так і всередині країни. По-друге, думаю, що нам дуже багато треба приділити увагу нашій культурній ідентичності. Це фактично за те, за що ми сьогодні воюємо на фронті. Тобто ми маємо її зберегти, зробити так, щоб якомога більше дітей в школах спілкувалися українською, щоб ми не чули російську на вулицях, в громадських закладах, щоб ми все ж таки зрозуміли, що ми українці, почали цим пишатися і почали робити конкретні кроки, які показують, що ми українці і що нам є чим пишатися. І третє, що б я хотіла сказати, що завдяки міжнародним партнерам, да, нам вдалося вистояти. Да, нам дуже багато допомоги надавалося, надається, і ми вистояли. Але тепер стоїть задача перемогти, і перемогти це всередині країни знайти сили. Це про економіку, це про сталі рішення, це про те, що ми будуємо свій оборонпром, про те, що ми відроджуємо те, що давно, можливо, було забуте. Це про те, як знайти внутрішню силу, і без економічної складової, економічного підґрунтя вона неможлива. Тому я думаю, що ми маємо сфокусуватися на тому, як розвивати економіку, створювати можливості в цій країні людям залишатися, І працювати так, щоб ми мали можливість собі дозволити будь-яку зброю, будь-які засоби захисту, ми мали можливість дозволити гідну оплату праці військовим, а без потужної економіки нам буде дуже важко. Тому, щоб перемогти, нам треба знайти внутрішні ресурси для того, щоб це зробити.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде, принаймні будемо над цим працювати. Дуже дякую вам, Вікторія, за цю розмову. Було б дуже цікаво почути її про досвід залучення міжнародних коштів, донорських коштів, про те, що реально відбувається у Вознесенську. <clears throat> Бажаю вам удачі у всіх проєктах і починаннях. Я думаю, що ми ще будемо зустрічатися і в межах проєкту Національної платформи стійкості та згуртованості. Слідкуйте за нашими ефірами. Всім гарного, спокійного вечора.
Да, дуже дякуємо за запрошення.
Дякую.